Хвороби очей у котів, лікування зубів у собак, підготовка тварини до операції. У Полтаві провели всеукраїнську ветеринарну конференцію «Актуальні питання у ветеринарній стоматології, офтальмології і анестезіології». Серед запрошених провідний ветлікар з міста Дніпро Сергій Ткаченко.
Нас з інституту вчили тому, що потрібно оглядати тварину, починаючи з голови, починаючи з ротової порожнини.
Друг та колега Сергія Ткаченка зараз на передовій, тож зібрані після конференції кошти вирішили спрямувати на потреби військового, зазначили учасники ветеринарної конференції.
Всі кошти, які ми збираємо, вони підуть на допомогу Збройним силам України, а конкретно другові Сергія Ткаченка Юрію Данилейку, теж ветеринарному лікарю, який зараз служить на фронті, і зараз якраз ми збираємо йому допомогу. Це буде саме закупівля військової амуніції, а власне прожекторів.
На конференції не лише розповідали про сучасні методи лікування та діагностики тварин, а й демонстрували роботу новітніх УЗД-систем та портативних рентген-апаратів.
Ми зараз можемо використовувати невеликі рентген-апарати для рентгеноскопії, а на сьогоднішній день це такий два чемоданчика, які загальною вагою до 15 кг. І вони працюють повністю на батарейній основі. Вони можуть переходити як з клініки в клініку, так між різними хірургіями, або взагалі братися з собою лікарем на виїзд, коли тварину немає можливості доставити безпосередньо в клініку.
Така техніка має бути в будь-якому ветеринарному кабінеті та в будь-якій ветеринарній клініці. Чому це важливо? Тому що світ не стоїть на місці, ми розвиваємося, медицина ветеринарна також розвивається.
Консультували присутніх і щодо тем правильне харчування улюбленців та які медпрепарати можна застосовувати для тварин без консультації ветлікаря.
Это глазки, ушки, это витамины, это препараты для чистки ушей, это лечение мелких ран, это витамины, комплекс для общего поддержания организма. Ну и, естественно, противопаразитарные средства – это клещи, это блохи, это гельминты, это обязательно.
Після теоретичної частини учасників ветеринарної конференції запросили на практичні заняття.